Сумні звістки продовжують надходити у громади Волині. Стало відомо про смерть двох наших захисників. Микола Сич проживав у Ковелі, 1980 року народження. Загинув 28 жовтня 2023 року в районі Роботиного Запорізької області. Сергій Федорук із села Карпилівка Сушичненської громади, 1966 рік народження. Загинув 26 січня 2026 року в Донецькій області. Вічна пам'ять усім, чиє життя забрала ця війна. Луганська обласна військова адміністрація відзначила захисників Сталевої сотки почесними грамотами та знаками пошани захиснику Луганщини. Підрозділи 100-ї окремої механізованої бригади з початку весни 2023 року виконують завдання на сході країни. Тіло чоловіка дістали з технологічного колодязя в Луцькому районі. Рятувальники за допомогою спецспорядження підняли його на поверхню та разом із медиками намагалися реанімувати, але безрезультатно. Обставини з'ясовують правоохоронці. Лучанка ночувала на вулиці і в під'їзді, хоча мала квартиру. Це про жінку, яку ви не раз могли бачити біля Лучеська в Луцьку. Вона постійно там ходить, розмовляючи сама із собою. Працівники соцдепартаменту кажуть, що до них надійшло звернення про те, що ця особа ночує в під'їздах. Жінку розшукали і забрали в лікарню для обстеження і за потреби подальшого лікування. Виявляється, у цієї панянки є житло. Соцпрацівники нібито не раз туди ходили, але жінку застати вдома не могли. Уночі 31 січня на Волині сталося дві пожежі. Горіли житловий будинок у Куснищі та господарська споруда у Грибовиці. Потерпілих не було, ймовірна причина – коротке замикання електромережі. 31 січня та вночі 1 лютого на Волині рятувальники ліквідували 8 пожеж у господарських спорудах. Найчастіше горіли хліви та літні кухні. У 4 випадках ймовірною причиною стало коротке замикання, ще в одному – порушення правил пожежної безпеки. У решті причини з'ясовують. Потерпілих, на щастя, не було.
Чоловік розбещував дитину з Волині, вдаючи із себе 16-річного підлітка. Чоловікові 44, він із Київщини, його жертві 12 років. Вдаючи із себе 16-річного підлітка, він познайомився із дитиною в соцмережі, увійшов до неї в довіру та запропонував поспілкуватися зі своїм дядьком. Згодом уже через акаунт так званого дядька продовжував вести з нею переписку сексуального характеру. Чоловіка затримали, нині він під вартою. За ніч в Ковелі зловили двох нетверезих водіїв. 18-річний кермувальник «Мерседес» мав 1,43 проміле в крові та не мав посвідчення водія. Ще одна водійка перебувала за кермом із понад 1,5 проміле алкоголю. Обох відсторонили від керування та склали адмінматеріали. Двох водіїв під мухою зловили патрульні в Луцьку. На Карпенка-Карого зупинили автомобіль, який їхав без ввімкненого ближнього світла фар. Водій надув у драгер 1,82 проміле, майже в 9 разів вище норми. На проспекті Волі «Опель» проскочив на заборонений сигнал світлофора. У керманича виявили 0,42 проміле. На обох порушників склали адмінпротоколи. Зимненський і Низкиницький монастирі наступними будуть звільнені від Московського патріархату. Про це заявив нардеп з Волині Ігор Гузь під час богослужіння в Успенському соборі у Володимирі, яке відвідав митрополит Епіфаній.
Москви більше тут не буде. І, до речі, хочу сказати, що на одній з стін до цього часу тут зараз кацапи зобразили царя російського, він тут є присутній. Його не буде тут, я глибоко переконаний. Тому що тут український дух. І ще одне. Я хочу сказати, що вже найближчим часом міська рада оформить всі документи, і каплиця, яку ви всі знаєте, ось тут, Святого Володимира, буде передана Православній церкві України. Разом з тим, я хочу вам сказати, наступними, я думаю, ви всі цього чекаєте, буде Зимненський монастир і монастир в Низкиничах. І я от зараз, бо я знаю, що вона послухає, я хочу звернутися до настоятельниці Зимненського жіночого монастиря. Вистачить ждати, проявіть свою свідомість, а вона моя землячка, зробіть крок назустріч українській церкві. І не чекайте, що Україна зайде в Зимненський собор, як зайшла в Успенський. Підіть під омофор Православної церкви України. І на сам кінець, шановні друзі, Дуже важливо, щоб всі ті люди, які ходили десятками років до Успенського собору, я звертаюсь до них і звертаюсь до вас, бо ви маєте серед знайомих, друзів і родичів цих людей. Ідіть сюди знову. Ідіть і моліться в Успенському храмі, тому що нічого не змінилося. Окрім того, що цей храм позбавився московської опіки. Тому я переконаний, що, без сумніву, українська церква буде торжествувати. І останнє. Я хотів би вручити від імені Голови Верховної Ради грамоту Верховної Ради за заслуги перед українським народом, за правдиву роботу на утвердження українського православ'я і української державності нашому владиці. Не всі вірили, що ми тут будемо в Успенському соборі ще буквально декілька років. Так. 2 роки судів, ви знаєте, десятки судів в Луцьку, в Рівному, в Києві і так далі. Але коли є переконання, нічого не страшно. Тому я щиро хотів би вручити нашому владиці Матфею грамоту, підписану Русланом Стефанчуком, відповідна відзнака, як повагу до його місії і релігійної, і державницької. Дорогий владико, вам дякую. Слава Україні!
На стінах Успенського собору у Володимирі знайшли іконописні зображення останнього російського царя Миколи II та членів його родини. Про це повідомив народний депутат Ігор Гузь. Розписи представляють Миколу II та його родину як святих царственних страстотерпців. Вони були канонізовані Російською православною церквою у 2000 році. Ігор Гузь охарактеризував наявність таких зображень у храмі як релігійну пропаганду країни-агресора. Він також заявив, що розписи невдовзі будуть усунені. Двох волинян 18 і 19 років підозрюють у пособництві шахрайству. Їх використали як фіктивних ФОПів у схемі з продажем неіснуючих дронів на понад 600 тисяч гривень. Кошти вдалося повернути замовникам. Правоохоронці встановлюють організаторів схеми. У Луцьку сімейний лікар приватної клініки підбурював хворих платити за групу інвалідності, хоча могли отримати її безплатно, абсолютно законно. Казав їм, що треба заплатити експертній комісії, бо без цього групи їм не мати. Гроші, звісно ж, треба було передавати через нього. Насправді цей лікар не мав жодного впливу на процес ухвалення рішень щодо надання групи інвалідності. Його затримали, коли брав 8 тисяч доларів.
Небайдужі лучани і патрульні допомогли літній жінці повернутися додому. Її помітили на зупинці громадського транспорту. Жінка не орієнтувалася в місті та мала порушення слуху і мовлення. Патрульні змогли з нею порозумітися, встановили особу та доставили додому, де передали доньці. У Луцьку хочуть впровадити офіцерів-рятувальників громади для реагування на локальні надзвичайні ситуації без залучення повного підрозділу ДСНС. Проєкт передбачає роботу 4 офіцерів. На нього передбачать 8 мільйонів гривень шляхом перерозподілу бюджету. Гроші підуть на автотехніку, рятувальне обладнання, дрони, пальне та облаштування робочих місць. У Луцьку на вулиці Сергія Климчука, 7 планують збудувати заклади охорони здоров'я та соціальної допомоги. Депутати міської ради надали дозвіл Центру первинної медичної допомоги Луцької громади на розроблення проєкту землеустрою. Йдеться про ділянку площею близько 0,22 гектара. Це перший крок до оформлення землі під майбутню амбулаторію. Після розроблення проєкту його ще мають затвердити на сесії. Лише тоді можна буде стартувати з будівництвом.